Рід може наказувати, рід може допомагати. Рід наказує і закриває людину, коли, якщо вона, скажімо, іде не туди. Зрозуміли? Я, его, бачить, я хочу йти туди. От туди я хочу йти. От я хочу туди йти. Я, поняли? Типа, я хочу йти туди. А рід і моя душа має йти туди. І коли я йду туди, кожен мій шаг, він стає дуже дорогий і дуже важкий. І рід починає закривати. Закривати, да, прикидайте, рід, який має допомагати, закриває фінанси, забере вас партнера, зробить вам біль, здоров'я, розлучення, каліцтво, ДТП, смертя, щоб вас отута спинить. Чим скоріше вас спинять, тим вам треба буде менше вертатися назад. Я думаю, зрозуміли. І коли ви злитеся, ви злість проявляєте на те, що у вас не виходить. Ну я же ж хочу сюди, я же ж хочу цього мужчину, мені треба ця дівчина, я її люблю. А рід каже: ні, вона тебе зламає, він тебе зламає, він тебе повісить, не йди. І вони тянуть назад. І коли ви почнете виходити на рід, працювати з родом, своєю душою почнете чути, ви обернетеся і поймете, куди вам треба йти. І там ви побачите, о, таке ось світло. Бачите? О? Бачите, яке світло тому? А знаєте, куди ви йдете? Бачили? Там світла нема. Тому звертайтеся, я допоможу вам розвернути вашу голову ось сюди. Хто хоче змінити своє життя, пишіть мені. І все у вас буде бенч.